Найбільша помилка підприємця перед початком бізнесу – це він думає, що ідея – це найголовніше. Ідея – це як для підприємця один раз придумав і все життя користуєшся вже здобутою цією ідеєю. Але мало один раз чогось здобути. Бізнес та ідея потребує постійних дій. Вони маленькі, вони дрібні, вони, можливо, дратують, але це дрібні такі кроки, які потрібно кожен день робити для того, щоб ваша ідея набула достатньої ваги і була для клієнта цінною і приносила вам постійний прибуток. Але одного разу застосувати її і більше про неї не дбати так не вийде. Тому, якщо у вас не вистачає системності в підході, я вам рекомендую проконсультуватися у маркетингу. У нас є міні-курс маркетингу та економік, на якому ми розглядаємо ці аспекти бізнесу.